Так, друзі, привіт, ухилянт за кордоном. Значить, дивіться, машина у нас Toyota. Це все на фронт за свої гроші куплено, на фронт відправляю. Значить, Toyota RAV4. Мій Land Rover, який я дарую, я реально дарую Land Rover на фронт. Там у нас ще Toyota Mitsubishi Pajero. У нас ще є Mitsubishi Pajero, ще є Nissan X-Trail. Їдемо велика колона зараз в Україну. І щоб ви розуміли, як ми готуємо машини, ми повністю міняємо диски, супорта, тормоза, амортизатори. Ось дивіться, у нас повністю нові, всюди ще стойки стоять. Гляньте, диски нулячі. Все своїми руками робимо. Ну, якісь машини відганяємо на СТО робити. Ну, не встигаєте СТО робити. А на британські ми не підемо, ми своїм майстерам віддаємо, бо британці беруть до грошей таких, що ще одну машину можна було б купити. І робимо, робимо. От дивіться, начебто нічого. Ну, от пацани поймуть, хто розуміє. Ну, начебто нічого, да? Но я розумію, що ні. За свої гроші теж купуємо, ремонтуємо, все робимо. От. Як вам взагалі? Ну, накиньте мені лайка в реакції. Напишіть, що те, що я дуже примірний ухилянт. <laughs> Ну, ти такий, звісно, ухилянт після п'яти кульових, ну <laughs> нічого пойде. Вон, бачите, цілі коробки у нас нових деталей, запчастей. Слідкуйте, слідкуйте, пишіть, я знаю, ви там дуже багато просто, щоб допомогли. Ну, стараюсь, стараюсь, я ж не можу купити там, не знаю, 50 чи 100 машин зразу. Скільки виходить, стільки виходить, але кожен місяць намагаємося відправляти, дофінансовую якісь машини, якісь взагалі купую за свої гроші, ну вже як виходить. Все, я отак просто вам світанувся, сказав, чим ми займаємося, що там робить, бо ну, це ж не всі розуміють. Всякі дебільні відосики мільйони просмотрів у мене собирають, а всякі толкові відео вообще, знаєте, пару просмотрів, і потім куча, куча дебільних коментів. Ну, я знаю, що всі, хто тут соберуться, всі адекватні будуть. Все, скоро веземо це все в Україну. На зв'язку, ребята.